Добрий день, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в АТБ та Аврорі. Ну, перш за все, дуже вигідні пропозиції є в Аврорі. Зараз вже ніхто не каже, що це неякісні товари, тому що дуже багато там і наших українських товарів, а саме косметоса, і продуктової такої ніші, і також господарчі. І розкажу, що я перш за все купила. Ну, величезну таку бумагу. Це у нас іде економка, п'ятсот написано, оригінал, туалетний папір. Місто Дніпро, Ки- Київ написано. Новий Київ. Я не знаю, чим воно, чим е, е, асоціюється, але е, беріть. Дуже класна штука і надовго хватає. Ось такий папір. Тепер, що ще? Дуже е, смачна акція, прям неймовірна, тисячу мілілітрів. У мене закінчилася шампунька. А в порожніх пляшечках, баночках я вам розкажу про жовту тропічну, дуже класну шампуньку. Теж неймовірно дешева ціна. А ця, ну, зовсім порадувала. Шампунь стимулюючий, мумію алтайський мед стимулює ріст волосся та зміцнює волосяні цибулини. Саме оця шампунька коштувала по акції двадцять дев'ять гривень, мої любі. Представляєте? двадцять дев'ять гривень, тисяча мілілітрів. Також взяла спробувати ось такий консилер, коректор від Ловіт. І зараз навіть я вам покажу. Мені ж цікаво, який же ж колір. Не буду ж я там дивитися. Ось тут є, як ото у таких дорогих брендів, штучка оця. Отак розповсюджувати, але вона дуже швидко, ну, псується, тому просто оця ось така пензличок отакий. Ну, нічим, зовсім нічим не пахне. Дивіться. Боже, клас! Я якраз хотіла перший номер, ну, просто неймовірно, попадання. Якби ще так трималося класно, як колір мені сподобався, я надіюсь, мені сподобається. І вже в порожніх пляшечках, баночках розкажу вам. Так, стираю. Ось і чек, думала, чеку нема. Так, двадцять дев'ять гривень. А оцей консилер-коректор, зараз вам скажу. Так, консилер шістдесят дев'ять гривень. Ну, зовсім нічого. Е, тому Рекомендую, мої любі. Взяла за вісімдесят вісім ось такий скраб. Мені дуже е, хотілося е, скрабу е, нового чогось спробувати. Я завжди брала в Єві. Там по акції були по сто п'ятдесят, сто двадцять дев'ять, ті, що мені подобались. А цей, цей е, цікаво, звідки він, парфумований скраб пілінг для тіла. Прям парфумований. Боже, це моя мрія. Парфумований скраб. Ну, не можу навіть відкрити. Ага, ось, знайшла. Знайшла. Так. А ларчик то легко відкривався. Ну, цікаво, де, де той парфум? Ось такий прозорий такий, і там як вкраплення такі різнокольорові. Ну, якщо він парфумований, то дуже-дуже десь віддалено. Ну, так, тако я буду користуватися. Часточки мені подобаються невеликі, але, ну, щоб так дуже він такими якимись ароматами квітковими, ну, зовсім не пахне, зовсім не пахне. Що ще взяла? Взяла ось такі вушні палички. По акції були вушні палички нові, та софт, тут мавка намальована, і коштували вони дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Взяла ось такий горщик, горщик з потаємним дном. Я пересажу е, жіноче щастя, бо воно в мене щось захіріло, чесно вам скажу, що з ним не так, чи я заливаю, чи переливаю, чи посудина не така для нього, але бачу, що можу його угробити. Дренаж керамзитовий великий. Мені завжди казали, що треба третю частину якраз таки наповнювати керамзитом. Ну, о, ось таке було моє, е, хотіла сказати, замовлення, але покупочка з Аврори зараз буде покупочки з А Т Б. Чекаємо, друзі. Ну що, і трохи з А Т Б. О, ось А Т Б. І розкажу, що я купила в А Т Б. В А Т Б купила для гречаників фарш домашній. Оцей фарш коштував вісімдесят гривень. Там ще зі знижкою він йшов, ну, доходить е, срок годності. І також, ну, відсутність світла. Це все б'є по виробам фаршевим, по молочним та по всім, по всім. І температуру треба підбивати. Так, сіль. Сіль тринадцять п'ятдесят. Сіль у нас іде.
Зараз скажу, Ес Ем Те Слобожанське, Дніпровський район, Дніпропетровська область. А потужність виробництва – це якраз місто Дніпро. Куди ж без міста Дніпра? Зараз глянемо, що фарш, звідки до нас він прийшов. А фарш з міста Глобина Полтавської області. Дуже е, такий Глобинський м'ясокомбінат славиться. У нас, на жаль, у Сумах, я не знаю, чи є у нас виробництво, але величезний м'ясокомбінат у нас вже закритий. Як і закритий фарфоровий завод, як і закритий пивзавод, але це все у нас колись було. І я ще навіть ходила повз м'ясокомбінат, коли училася в училище, в медучилище. Аромати, звичайно, були страшні, бо ця вся переробка шкіри і всього на світі, ну, самі розумієте. Також ось такі у нас томати. Томати дуже швидко псуються, і навіть там вони йдуть зі знижкою. Ось такі томати. Вони коштують, зараз вам скажу скільки. Так, томати тепличні на шістдесят шість вісімдесят дев'ять це за знижкою. Я взяла на сто сімнадцять нуль шість. Ось такі томати. А вже оцей пакет біорозкладний, він коштував вісімдесят копійок, зараз він коштує гривня п'ятнадцять. Я завжди беру свої, завжди беру ці такі торбиночки, теж біорозкладні. Але цей раз я не пам'ятаю, що, кудись я йшла. А, на день тренера йшла. Ми поздравляли свого тренера Машеньку з днем, з цим, і я виклала. І прийшлося купувати отакий пакетик біорозкладний. І що я вам скажу, коли він довгенько полежав в холодильнику, він е, перетворюється на труху. Е, ось так, е, ну, якщо хто не знає, як він працює, цей пакетик. Також взяла ковбасний виріб, це брати на роботу, буду робити бутерброди, бо зараз, ну, зовсім все кисне, нічого не можна брати такого, ну, щоб не псувалося. Взяла ось такі бурячки. Бурячки, вони ранні. Спочатку вони коштували п'ятдесят чотири гривні десь два місяці назад, потім вони коштували двадцять п'ять гривень, а зараз я вже взяла на дев'ятнадцять гривень. Бурячки два кіло вийшло мені на тридцять два з копійками. Ось такий кефір. Я цей кефірчик завжди беру, густий кефір. Раніше я, звичайно, брала яготинську закваску, але так як її вже не стало, Я не знаю чому, чи її не виробляють, чи далеко перевозити ту закваску, але стала брати від молокі. Ну, те, що мені подобається. Можна, звичайно, взяти в пакеті, але пакет, ну, самі розумієте, ну, не завжди ми його зразу випиваємо і він незручний. І взяла ось такий кавунчик. Кавунчики вже були вони по двадцять одній гривні, а зараз, а зараз цей кавунчик, ну, вийшов мені на шістдесят три гривні. Тут трошки більше, ніж три кіло. Тому рекомендую, заходьте в АТБ, скупляйтеся, цінуйте наше, цінуйте нашу мову, наше, нашу продукцію і наші продукти. Тому що, як показує практика, вони нічим не уступають зарубіжним продуктам, але вони й дешевше і корисніше, чесно вам скажу. Тому що у нас, ну, додержуються в основному, додержуються, хай там хто що не каже, але виробництво у нас, ну, на висоті. Цілую, люблю, ваша Людмила.